В ефірі новини на телеканалі ТВі. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. У станиці Луганській загинув мирний житель, ще кілька людей поранені. Це сталося, коли терористи з так званої ел ен ер обстріляли маршрутний автобус та два легковика біля мосту через Сіверський Донець, повідомив голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. За минулу ніч бойовики також обстріляли села Верхня та Нижня Вільхова, постраждали кілька приватних осель. Поблизу Валуйського внаслідок обстрілу градами спалахнув ліс. А сепаратисти на своєму сайті повідомляють, що двоє цивільних загинули у місті Кіровському на Луганщині внаслідок обстрілу силами АТО. Інформація наразі перевіряється. З п'ятого вересня, коли почало діяти так зване перемир'я, бойовики обстріляли військових більш як три з половиною тисячі разів. А на схід України продовжують прибувати російські військові. Про це повідомляє координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. У район Тельманового зайшла зведена бойова група російсько-терористичних військ. У Донецьку зафіксовані щонайменше три танки з екіпажем з російських найманців. Біля Гранітного сили АТО завдали удару по групі російських військових, які намагалися перейти у Старогнатівку. Між Вуглегірськом та Дебальцевим з'явилася група танків-кочівників, а в Донецьку три мобільні мінометні розрахунки терористів, які відкривають вогонь по військовим і швидко дислокуються на нове місце. Терористи та російські військові посилили атаки на сили АТО. За добу сорок сім разів намагалися атакувати позиції української армії, повідомив прес-центр АТО. Бандити регулярно застосовують мінометний вогонь і реактивну артилерію. Українські артилеристи виконали за добу двадцять дев'ять вогневих ударів у відповідь. Зупинений наступ бойовиків на військових в аеропорту Донецька, який обороняють українські кіборги. Також бойовики біля селища Нікішино тричі намагалися штурмувати укріплені позиції військ. Українські бійці зустріли тих вогнем зі стрілецької зброї за активної підтримки артилерії. Ворог зазнав втрат і втік з поля бою. Усі атаки проросійських сил відбиті. Не маючи змоги послабити оборону, терористи обстрілюють мирні населені пункти, повідомляють у штабі АТО.
З метою захисту життя та здоров'я мирного населення від провокацій терористів українські гармаші виконали за добу двадцять дев'ять вогневих ударів. Влучну стрільбу продемонстрували бойові розрахунки зенітників сил АТО. В одному з секторів відповідальності сил АТО українські воїни вправним пострілом із ЗУ двадцять три позбавили зору повітряну розвідку при спробі прольоту над нашими позиціями.
Законопроект про відмову від позаблокового статусу України вже в Верховній Раді. Документ зареєстрували у перший день роботи парламенту. Подав його депутат Тарас Батенко з фракції Петра Порошенка. Законопроект передбачає відмову від позаблоковості і повернення курсу на зближення з НАТО. А в майбутньому приєднання до Північно-Атлантичного альянсу, що посилить позицію України в питаннях оборони і безпеки. Нагадаю, учора, виступаючи у парламенті, президент Петро Порошенко заявив про необхідність відмовитися від позаблокового статусу держави і повернути військовий призов. Міліція напередодні ввечері затримала чотирьох людей під час сутичок перед концертом співачки Ані Лорак у Києві. Як повідомляє сайт київської міліції, більше ста агресивних налаштованих активістів намагалися прорвати кордон правоохоронців і потрапити до центрального входу у Палац Україна. Мітингувальники кидали у бік працівників міліції каміння, яйця та петарди і застосовували сльозогінний газ. Один правоохоронець зазнав травми руки, а солдата Нацгвардії через вибух петарди поранене обличчя. Їх доправили до лікарні, проти затриманих порушена справа за статтею «Хуліганство». Ураган і град розміром з куряче яйце накрили австралійське місто Брізбен. Метеорологи назвали стихію найпотужнішою за останні тридцять років. За півгодини випала майже місячна норма опадів. Вітер швидкістю сто сорок кілометрів на годину зривав покрівлі будинків, а величезний град трощив вікна і машини. У місті не працює громадський транспорт, знеструмлені майже сто тисяч будинків. Збитки від урагану йдуть на сотні мільйонів доларів. На щастя, жертв немає. ОПЕК не буде скорочувати видобуток нафти, адже зниження цін на сировину членів картелю, картелю не лякає. Після тривалих переговорів представники країн-експортерів чорного золота заявили, нинішні ціни не межа, але вони не означають кризу на ринку. На цьому тлі вартість нафти марки Brent впала до сімдесяти одного долара, а сорту дабл ю ті ай до шістдесяти дев'яти доларів, що є найнижчим показниками з травня дві тисячі десятого року. Скорочення видобутку чорного золота домагалася Росія. Низькі ціни на сировину серйозно б'ють по її бюджету. Індекси на російській біржі сьогодні впали до рівня червня дві тисячі дев'ятого року. Курс долара підскочив до сорока дев'яти з половиною рублів, євро майже до шістдесяти двох. Нелетальне озброєння на одинадцять мільйонів доларів надає Україні Канада. Літак Королівських повітряних сил Канади сьогодні прибуде до аеропорту Бориспіль. На його борту тисячі комплектів зимової форми, тактичні системи зв'язку, бронежилети та інша амуніція. З початку російської агресії проти України Канада надала нам допомоги на п'ятдесят п'ять мільйонів доларів.
Канберра засяяла новорічними вогнями, причому так яскраво, що одразу встановила світовий рекорд Гіннеса. В австралійській столиці запалили більше мільйона різдвяних вогників. Таке світове шоу готували більше місяця місцеві дизайнери, архітектори та електрики. Однак не лише заради забави прикрашали Канберру. Цей перформанс допоможе зібрати кошти для сімей, які зустрічаються із синдромом раптової смерті серед немовлят. Такими були новини на цю годину. Більше дивіться вже опівдні. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.